Листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Німеччина програла війну, яка мала стати її тріумфом. Імперія впала, кайзер утік, країна в хаосі. Версальський договір перетворив поразку на приниження. Репарації, втрата територій, обмеження армії. Для мільйонів німців це не був не мир, це був диктат. Саме в цій атмосфері народжується людина, яка пообіцяє реванш. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Німеччина стає Веймарською республікою. На папері демократія, у реальності держава, затиснута між крайніми силами. Ліві революціонери надихаються більшовиками, праві мріють про повернення імперії. Вулиці великих міст – поле бою. Довіра до демократії тане з кожним роком. Adolf Гітлер – ветеран Першої світової війни. Без освіти, без професії, без майбутнього. Після війни він залишається в армії як інформатор. Його завдання – стежити за радикальними угрупуваннями в Мюнхені. Саме там він знаходить свою сцену. Гітлер вступає до німецької робітничої партії, швидко стає її лідером. Партія змінює назву – Націонал-соціалістична. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Інфляція знищує економіку. Гітлер вирішує діяти силою. Пивний путч у Мюнхені – провал. Заколот придушено. Гітлер заарештований. Але замість кінця – це початок. У в'язниці Гітлер проводить лише дев'ять місяців. Там він пише книгу, яка стане програмою нацизму. «Майн Кампф» – це не просто автобіографія, це план майбутньої диктатури. Антисемітизм, реванш, життєвий простір, знищення Версаля. Після звільнення Гітлер робить висновок. Влада буде взята не силою, а законом. Ен Ес Де А Пе стає масовою партією. Ес А забезпечує тиск на вулицях. Пропаганда працює безупинно. Але до кінця двадцятих років нацисти лише одна з багатьох партій. І тоді приходить криза.
тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Світова економічна криза руйнує Веймарську Німеччину. Мільйони без роботи, сотні тисяч банкрутств, демократія здається безсилою. Гітлер обіцяє прості відповіді. Винні євреї, марксисти, Версаль. Вихід – сильна рука. У тисяча дев'ятсот тридцятому році N S D A P різко зростає. У тисяча дев'ятсот тридцять другому стає найбільшою партією Рейхстагу. Але більшості немає. Країна паралізована. Президент Гінденбург править указами. Канцлери змінюються один за одним. Еліти починають думати, а може, Гітлера можна контролювати? тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року президент Пауль фон Гінденбург призначає Адольфа Гітлера рейхсканцлером. Це легально, конституційно, без перевороту. Багато хто вважає, що це кінець нацистів. Насправді це початок диктатури. Пожежа Рейхстагу стає приводом для репресій. Комуністи заборонені, громадські свободи скасовані. У березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року ухвалюється закон про надзвичайні повноваження. Парламент сам ліквідовує себе. Німеччина стає диктатурою. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році після смерті Гінденбурга Гітлер об'єднує посади канцлера і президента. Він фюрер. Від цього моменту шлях до війни відкритий. Гітлер не захопив владу силою. Йому її передали. Через страх, через кризу, через недооцінку. І саме тому його прихід до влади не просто історія Німеччини, це застереження для всього світу.